Всім привіт! Ви на каналі Raldest. Сьогодні у нас досить таки цікаве відео. Ну я не знаю, ви перший раз мене так бачите, але це, коротше, у нас влог. Ви думали, вийде якась гра, але гри не буде. Коротше, сьогодні буде такий цікавий влог по баскетболу. Також не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал. Посилання буде в описі. І, до речі, на телеграм-канал, от, на ютуб канал Nexor'а. Підписуйтесь, він буде в описі. До речі, Nexor буде присутній у відео, ви його побачите. Ну що, зараз, коротше, будемо виходити, побачимо Nexor'а і, в принципі, будемо починати баскетбол. Все, всім давайте, пока. І так, я вже нарешті відправляюся до зустрічі з Nexor'ом і будемо починати йти на точку для баскетбола. Ну, зустрінемося уже там, біля Nexor'а. Ну що, настав час показати вам молодого чебурека. Nexor.
Ку-ку.
Ти розумієш, що перший раз твоє лице?
Жорстко.
Ти тепер крутий. Коротше, іде до нас е, ще один тип, який буде з нами грати баскет.
Не тіп, а чертіло.
Чертіла іде одна. Ну, коротше, тако, зараз ми його покажемо. Ну, Стьопу ви вже знаєте. Ото такий Nexor крутий. Nexor такий жорсткий. І коротше, зараз підійде один тип, і ми підемо на точку і грати баскет. Ну, відео десь вийде, може, вівторок, суботу. Коротше, дивіться. Во він, ще один такий тип з нами. Во, Максимчик. Максимчик, не тікай, то Ютуб. Ютубчик. Вітайся.
Привіт!
Привіт. Коротше, буде з нами баскет грати. Ну що, зараз ми йдемо, коротше, запасатися водою. Зустрінемося уже. Коротше, на полі, все. Е, так от, ми вже прийшли до точки. Палити конкретно не буду, але ми вже прийшли. Так, ідемо. Всім здорова. Стьопа!
Іди до твого друга.
Привітайся.
Я вже привітався.
Максим, є, він, до речі, новий тип на каналі.
Та от там хлопають м'яч.
Новенький. Ну він хаває.
Іди до друга, Максим.
Значить, зараз ми будемо грати баскет, нам треба, правда, двері відкрити. Так що зараз ми будемо починати.
Зараз Максим піде до друга. Якому за п'ятдесят.
Добре, ще увімкнемося.
Йди.
Так, ми вже на полі. Стьопчик.
Та там волосок на камері.
А, мене вол...
З яєць.
Ладно, коротше, Стьопа, Стьопа пішов ключі відносити. Отаке от.
Степа пішов
А, Максим пішов ключі відносити, коротше. Дивіться, отаке у нас баскетбольне поле. Уже набиває.
І отакий баскетбольний м'яч.
Баскетбольне. А ну, зазніми мене, я хочу трьох кинути.
Єма, тіпи на мотику приїхали.
Ай! Ще раз.
А тут?
Ще раз. Щось на перебор. Лапай! Давай мені камеру.
Все. Я отак знімав.
Ти, ти, ти дурак? Ти що, ріл так знімав?
Ні.
Давай, поки давай трьоху. Давай. То все для відосів, Степа.
Не трьоха, трьоха дальше був.
Ну то давай вообще просто забий. О, хорош. Все, погнали ми.
Давай, пішли грати.
Ідемо грати, ми там музику ставимо.
Не знаю.
Коротше, зараз ви будете бачити, як ми граємо в баскет. Зараз ми вам покажемо, як ми граємо. На фон вставимо там музику, щось таке. Коротше, побачимо.
Давай.
Хто з ким грає?
У мене трошки зарягало.
Так ви двоє проти мене, геній. М'яч сюди, пішли.
Чекай, стоп. Викинь той м'яч, вот.
Граємо. О! Ай! А як це так? А від чого там? Це що я це же? А!
Давай.
Кантують!
Том.
Кантують! Я дуже зробив.
Викинь там.
А як вона так током б'є?
Дайте защиту.
Твій м'яч током лупить.
Там м'яч не б'є током, геній.
Давай я. Давай я проти себе стану.
Я стану.
Так ви двоє проти мене, геній.
Нексерський ютубер. А! Що за бабки? Максим! Макс! Макс! Та ти калічі!
Фол, фол, фол.
Я йому щелепу зламав.
Як він ти казав заряджається?
Просто набивай. Ні, не так, просто набивай.
І що, я типа током тебе зараз зараз? Давай.
Ну ти каліка, я тобі кажу, та що ти м'яч не викинув.
Не б'є?
Я фол б'ю. Я фол б'ю, бля, мене зуби видно летіло б.
Давай я вдарю.
Так не можу, кого ударили, того і м'яч.
То давай я. Ти рагуль так.
Я один. Іди на підбор, я що ти тут ставлю?
Чебурашка.
Моя дистанція близька.
Макс! Макс! Не будь калікою.
Та бля.
Та воно криє мене! А ти зараза, ти чума!
Чума. Там би зарегало трошки, якщо би я чуть-чуть сильніше кинув.
Каліка! Ой. А ти чума! Тебе той проказа.
Чмо?
Макс! Макс, назад! Макс, сука! А ти гандон
Чому Макс?
Не матюкайся, геній.
кончений!
Я зараз вижу за тебе.
Вийшов.
Ні.
О.
Немає геній.
Знаєш, що ти Максим хуярить? О! Вийшов лучше. А, бля. Ай, я хотіла Сашу тебе тобі над тобою так поіздіватись.
За скількох ми граємо? Який рахунок?
Один ноль.
На користь. На нашу пользу. А так ми вивозимо.
Іди десь туди.
Я й пасуватися не буду все.
Підбіжи. Бігай просто. Вибачте, треба було. Ну. Я м'яч не дав. Що ти тут шастаєшся? Я йду на сюди.
Ти не вибачте. Макс! Назад! Макс! Ти не заб'єш! Хорош!
Не заб'єш, але хорош.
Все.
Та я Макс заб'є.
Я встану. Ти вже вставав, ти вже вставав.
Я, я, я. Які правила? Хто, хто забив, той стає. Бігай.
Там я.
Та ти тебе вперед за футбол.
Чуєте? Підписники Нексора, мого малого. Коротше, грає погано.
Я у них ти сам ще нічого не зробив.
Таракані я.
Біжи.
Я тут показую вас
Гол.
Я кидаю. Мені вже погано.
Давай.
Бачите, чи то чумидло, з якою силою він кидає з двойки? Скажіть, хай просто не мене каналу.
Ви бачили, що вона робить?
Скажіть, хай просто не хоче на наш канал.
Так, так хіба чмирі роблять, ви самі розумієте.
Він просто він, він бачите, з якою він силою кидає з двойки?
Він, він грає як бидло.
Не, ми ще ще подачка.
Посилання на канал Nexor'а в описі.
М'яч сюди.
Максим!
Чекай, стоп, іду.
Розкажи моїм, яке воно бидло.
Всім привіт! От моє чумидло, яке... Блять! Та блять!
Хто я? Хто я? Хто я?
Пан, блядь!
А, нога!
Та його зараз знову зламаю.
Хто я?
Ай, блядь.
Тепер вибачся підписникам.
Нічого я вибачатись, блядь, не буду. Ти перший мене чумидлом назвав.
Ото контент.
Аутист? Я зараз виженуть.
Коротше, продовжуємо грати в баскетбол.
Він ще ні разу не забив. І кидає сильною технікою з двойки.
Грає. Ваш м'яч?
Мій.
Рахунок?
Один.
А на місто
Один.
А, ні, два.
вирішить.
Ноль.
А, ми виграємо.
А. Три ноль два.
Все, пас.
Коротше, три нуль ми виграємо. А, Стьопині мої, дай Боже.
Я все не забив всі три.
Макс! Назад!
Так.
Ага.
Давай, давай.
О!
Ну ладно.
Ви бачили? Ви бачили, який я гол забив шикарніший, так? Ви бачили? Майстерність свої баскетбола, вона така, знаєте. Треба вміти грати. Але я не лайки забив. Максим, розкажи свої враження.
Дурачки?
Бо мені мурашки повзають якісь.
Мені тут поспішити треба, блядь. Я вже зараз.
Добре. Продовжимо. Поставлю поки що на паузу, у нас травма. Ща, секунда. Продовжуємо ми один на один, Максу травма через мене. Йдемо.
Грайте нуль нуль, потім відео буде п'ять нуль.
Короче, у нас п'ять нуль. Але поки що йдемо один на один. Чи ти щось говорив?
Кого? М'яч.
Давай мій. Богдан.
О! Яйці!
Чекай, стоп.
А, Стьопі по яйцях прилетіло. Мудро. Там живий? Дві травми.
І чи все через тебе?
Все через мене. От дивіться, відео вийде орієнтовно у вівторок суботу, то буде щось таке цікаве. Я навіть в телеграмі напишу, що буде щось таке імбове. Вийшов The Forest. Третя серія. А там далі треба буде знімати. Таке тут життя. <laughs> Ідемо далі. Добре, я візьму м'ячик, покажу вам майстер-клас. Дай м'яч. Я покажу дещо прикольне.
Пішли.
А, йдемо. Стьопа ожив.
Не повністю.
Стьопа ожив, але не повністю.
А.
А як я так тоді? Так не можна, то фол.
Чого це?
Я так скажу.
Ну ти хто такий?
І тому ще лазить. Макс, ти будеш ще грати?
Ні.
Два ноль.
Ну хіба за два дні там...
Ага. Я вже поняв, що ти хотіла зробити. Коротше, сталася біда, у мене деякі записи трошки обрізались, але я думаю, це не сильно так важно. Зараз, коротше, ставлю камеру, настрою і йдемо продовжувати. Так от. Ага. Так от, по-моєму, воно мало стояти. Добре. Я поставлю, хоча трошечки, може, і впру телефон. Камера так от буде нормально, зараз я якраз провірю його. Так от. Це дурачок.
Я мудрий. Що?
Все. Так от камера нормальна, ви маєте бачити, по суті, все. Бляха. Так, зараз я настрою камеру, почекайте.
Ха-ха.
Ай! Ох!
Зуб.
Все. Ну, вроді би мене видно, а поле.
Там мій м'яч, бо там Бодя забив.
Поле видно, добре.
п'ять нуль. Там Бодя був забив.
Йдемо.
Так ми тоді один на один грали просто.
Вже Стьоп, то рахується влогом чи то просто відео?
Продовжуємо тоді. Я зайшов, продовжуємо.
Просто відео не так.
Ти геній, то то влог.
Так продовжуємо.
То має влогом бути, ти геній.
п'ять нуль.
Ти ж казав, що влог то про життя.
Так ми що, ми зараз що гуляємо, просто в баскет граємо, ми не гуляємо.
Ну так все все равно.
Просто знімаю то, що.
п'ять нуль продовжуємо.
Ой.
Бодя, Бодя.
Ще би прибіг, бо тебе так просто погано.
А.
Максим! Цей мужчина!
Ти, ти собі дозволено забив. Не, не підписуйтесь, він поганий.
Неправда.
Правда, він забив, одного гол.
Срочне звернення на каналі Nexor. Не підписуйтесь на цей канал, він поганий.
Всі відписуйтеся від нього.
А ти чому? Я тебе током вдарив.
А,
А чого не б'є током?
Вона не впевнена.
ти водиш м'яч не входить. У мене вже і броски стали нові, дріблінг новий, але хіба забив. Не, не, сюди, Сергія!
Я сказав, він дріблінг.
Що ти сказав?
Я три кроки не зробив.
Так сюди на
І далі побіг м'яч. Я казав, дай сюди, то не
То один чи два?
Два. Два було.
Макс? Аніка Макс ходить.
Ти один ти двойне видіння зробив.
Куча. О, щоб вийшло. Не вийшло. Я тебе якраз крутити сюди.
А то вже має бути фол за Да, заходиш фол.
Ні. Це ще не фол. О, вийшло.
Ти винуватий в цьому.
Я, я на, на вибор.
Робимо передишку чи ні? Добре. Ти казав, що зараз здохне, значить треба передишку.
Я на вибор.
Куди мені стьопи кинув?
Я тобі так не
Макс назад. Чмо? О.
Так. Ти теж шмока зробив двойне видіння.
Видіння? Мудро ти сказав.
Ай, мене током вдарило.
<laughs> Я чув звук.
Я чи хіба підбіг?
Тебе зараз ти як він це робить.
І що?
Чотири, три.
П'ять.
А, п'ять.
Файно, тебе током вдарило. Ну почекай, я зараз собі руки намагнічу.
Давай я на Давай я. Я на все йду.
Я йду.
Я йду.
Ти не вивезеш його, ти слабачок в баскеті.
Цей мужчина. А.
Ну так не треба буде результати, ні?
Коротше, ми перерив зробили, дуже сильно запис обрізалася, я вибачаюся.
Ти удар зразу
Я чогось воно не знімається так, як я хотів. Запис облітає, але ми йдемо на перерив. Тако. Стоїть Максимчик з травмою в коліні. Зараз прийде ваш любимий Nexor, який не буде Far Cry викладувати через перегляди. Але він буде, я його знаю. Ти будеш Far Cry викладувати? Чого? Толік?
Я не Толік.
О. Зараз, коротше,
І наш ти тут трогаєш?
відпочинемо і будемо далі грати. Поки що запис виключу. Тако, добре, закінчуємо ми наш баскетбол, ми вже повертаємося. Коротше, Nexor, Стьопа, прощайся.
Пока.
Прощайся, Макс. Все, всім пока. Може, може ще буде, очікуйте, може ще будуть такі відео з реального життя. Ну що, всім удачі і всім пока.